Залиште дурість позаду. Притчі, розділ тринадцятий, вірш двадцять перший. Грішників переслідує зло, а праведникам відплачується добром. Сатана так довго тримав нас у злиденному мисленні, що нам зараз дуже важко зрозуміти, наскільки велике бажання Бога, щоб ми процвітали, хоча він неодноразово демонстрував це своє бажання. Візьміть, наприклад, Авраама. Бог зробив його винятково багатою людиною. Книга Буття, розділ тринадцятий, вірш другий каже, що він був дуже багатий худобою, сріблом і золотом. Потім був Соломон. Біблія каже, що він перевершив усіх земних царів багатством і мудрістю. Божий слуга Йов володів таким великим багатством, що названий найбільшою людиною Сходу. І це ще до того, як сатана вичавив із нього всі соки. Пізніше Бог благословив і дав йому в два рази більше того, що сатана вкрав у нього. Проблема полягає в тому, що вже одна тільки думка про багатство, яке Бог дав цим людям, лякає сьогодні більшість віруючих. Вони бояться, що воно зруйнує їх. Бог сказав, процвітання нерозумних згубить їх. В притчах, розділ перший, вірш тридцять другий, переклад з оригіналу. Але це не означає, що ви повинні уникати процвітання. Ви повинні уникати дурості. Цього тижня я закликаю вас звернутися до книги притч і самим дізнатися, що Бог говорить про якості дурня. Дозвольте Духу Святому досліджувати ваше серце. Якщо ви бачите, що в чомусь чинили нерозумно, то покайтеся і прийміть тверде рішення ніколи більше не потрапляти в подібну пастку. Дозвольте Слову Божому надихнути вас, залишити дурість позаду і зігріти всередині вас віру, щоб прийняти те, що ви, як викуплене дитя живого Бога, маєте божественне право, не прокляття злиднів, а благословення процвітання. Уривок із Святого Письма, Книга Буття, розділ п'ятнадцятий, вірші з першого по шостий. А після того, про що йшла мова, було до Авраама у видінні Господнє Слово, що промовляло: «Не бійся, Авраме, я обороняю тебе, твоя винагорода буде дуже велика». Відказує Авраам: «Владико, що мені даси? Адже я відходжу бездітним, а син Масека, який народився в моєму домі, він із Дамаска, Елієзер. Оскільки ти не дав мені нащадків, сказав Авраам, то той, хто народився в моєму домі, після мене стане спадкоємцем. І тут же був до нього Божий голос, що промовляв: «Не цей успадкує по тобі, а той, хто вийде з твого лона, він стане твоїм спадкоємцем». І вивів його на двір і сказав йому: «Поглянь на небо і порахуй зірки, якщо зможеш їх порахувати». І продовжив: «Таким буде твоє потомство». І повірив Авраам Богові, і це зараховано йому за праведність.